Склопакет займає вісімдесят відсотків площі вікна, а значить, є його найважливішою складовою. При цьому вартість пакету коливатиметься в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків загальної вартості вікна. Установка склопакету від glas troesch покращить енергозберігаючі характеристики вікна в декілька разів, лише незначним чином позначаючись на його вартості. Вимагайте в продавців вікна з енергопакетом glas troesch.